Всім привіт! Мене глядач просив показати медоноси в цьому році. Ну, як відходять південні медоноси від морозу травневого, я вже показував зовсім недавно. А ось так виглядає мій розплідник звичайних медоносів. В цьому році, важкому році, просто не вистачає на все часу. Не вистачає ні часу, ні сил, ні, якщо чесно сказати, бажання. Але що в мене зараз тут росте, я покажу. Цікаво, ходила якась істота сюди. Так, росте без догляду горобина. Горобина росте без догляду. Абсолютно без жодного. Та, в принципі, як і всі інші, як і всі інші рослини на цьому городі. Якщо в мене вистачить часу і трохи сил буде, я викошу, буду намагатися викосити траву там, де вона заважає рости деревам. А які тут дерева ростуть, зараз подивимось. Ось така в мене. А це був город. Кому зараз сказати, що це був город, не повірять. Грабина із просто із трави. Я ось бачу, що бачу, що бархат амурський не прижився, який я прививав. Просто не прижився. Бархат амурський. Він хоч і росте в наших широтах, але, але проблемне дерево. Дерево проблемне. А от зато шавлія мускатна. Ось вона, шавлія мускатна. Це рослина не проблемна. Її треба тільки раз насіяти, і вона буде радувати своїми величезними квітами не тільки бджіл, а і бджіл теслю. Ну, сосна, сосна добре насівається на піску сама. А ось липка, на відміну від бархата амурського, якого треба то е, захищати від морозу, то поливати від спеки. Липка, липка плюс-мінус, навіть на піску, липа взагалі, вона полюбляє рости на глині. Глинисті землі – це липові землі. А в мене тут пісок, але нічого, виживає. Виживає, і ось якийсь бусурман її тут, чи вона підсохла від сильної посухи в минулому році. І вона ось відроджується, відроджується дерево. Липка без жодного догляду росте.
А ось навіть я скосив екземпляр. Напевно, я екземплярчик скосив все ж таки. Не побачив, не догледів. І він швидко-швидко починає кущитися знову. Хтось скаже, що це таке, що це за пустир. Краще б залив все гербіцидом, раундапом, торнадо, перепахав і засіяв би якоюсь лабудою по типу соняха. Та нахрена він мені потрібен? Ось така земля мені набагато приємніша для очей, ніж сонях із мертвими під ним бджолами. А ось уже виживальщики. Це теж екзотична, як зараз екологи скажуть мені, інвазивна. Інвазивна рослина, рослина це, це катальпа. Катальпа. Ось так. Катальпа теж вміє тримати удар і від посухи, і від приморозків, і від морозів, і від, навіть від, від моєї коси. Зараз я хочу знайти, якщо мені доведеться, чи є шанс знайти мені еводію, яку я не садив, не садив. Я еводію цю, цю траву сіяв. Ага, навіть, навіть чайну троянду знайшов, яку посадив в минулому році просто корінцем, не, не кущем, а корінчиком. Росте, куди вона дінеться? Вау, я, я не очікував. Ух ти, просто я навіть її тут не шукав, я трохи помилився за, за орієнтирами. Але ви подивіться, це еводійка сіянка. Не саженка, не розсадка, а саме еводія сіянка. Зараз я обірву. Еводія сіянка. Це дерево, яке я не вирощував вдома, у себе на підвіконні, на балконі і ще десь. Це дерево я просто посіяв у ґрунт. І воно вижило. Воно вижило. Еводія може виживати, навіть якщо її просто посіяти у ґрунт десь приблизно в середині травня.
Ну а потім, звісно, чим більший кращий догляд, тим більше шансів вижити у більшої кількості дерев. У моєму, у моєму випадку ця кількість дуже-дуже незначна, тому що, самі бачите, самі бачите, моя ділянка ось така. Вона зовсім не для кількості, вона для експерименту та якості. На нормальне висихання можна сподіватися тільки, тільки у сумаха. І то, і то з тією умовою, що його не оброблять гербіцидами фермери. Ось поле, і сумах, я бачу, постраждав. Так вони ж льють, щоб побільше захопити, щоб кукурузі не мішало нічого. Їм же все мішає. Сумах постраждав, але, але дасть Бог дійде. Сумах — це не трава. Павловнія. Павловнія — це таке дерево у нас, яке знищити неможливо. Павловнію, павловнію знищити просто неможливо. Її ще й люблять усі тварини, але і виростити її до нормальної кондиції неможливо теж. Отакий парадокс. Її неможливо знищити, вона відновлюється, відроджується просто із нічого, із пустого місця. Павловнія відроджується. Але щоб виростити її, якщо вона не, не змерзне, то грабак з'їсть, якщо не грабак, то косуля, якщо не косуля, то заєць, лось, а якщо не лось, не заєць, вона возьме та і змерзне до самого коріння. Ну, поки намагаємось. Поки намагаємось, виходить у мене щось ось так. А це цей павловні вже років, років, мабуть, шість. Звісно, там, де павловня захищена від холодних вітрів, від гербіцидів, там вона росте. Особливо в містах, в містах взагалі просто прекрасно. І павловня, і е, тюльпанове дерево, і водії. А ось в таких містах, де то двоногі хижаки, то чотирилапі, то п'ятикопитні, тут набагато все складніше. Але експериментуємо, виводимо стійку культуру до несприятливої планети. Ну і далі верба козяча, пожовтіла листя у бідолаги, обробили її гербіцидами. Оце все гербіцидами оброблено. Ну і вона дійсно постраждала, але я маю надію, що виживе.
Ну і липа, липа, липа має шанс, всі шанси має вижити і зробити тут липовий лісок. Я б навіть не сказав, я хотів тут липово-дубовий лісок. Ну, бачу по, по рослинам, що буде липово-сосновий. Липка. Липка тримається. Ага, і ось уже, уже я бачу, що у нас тут на пісках, якщо придивитися, дивіться, що повсходило. Дивіться, що повсходило. Повсходила акація рожева. Повсходила акація рожева. Вона дуже-дуже довго думає, дуже довго думає. Ось вона, маленька-маленька. Акація рожева. Я всім розповідав, що насіння акації всходить погано. Та я бачу, що вона всходить дуже-дуже добре. У неї один мінус, воно дуже довго думає. А це тут думало насіння. Вона всходила кожен рік, але там одна, дві, три рослини. Років за три думала. А тепер я бачу, що <laughs> вся трава в акації. Акація рожева у нас скрізь. Тож діло буде. Акацієві посадки мають всі шанси порозовіть. І вона тут до, до осені. До осені будуть шикарні, шикарні посадкові матеріали. Вона ось вона, кругом, кругом, кругом. Якби ще й траву трохи якось приглушити, але хай краще росте під покровом трави. У нас така жара, що. Ви тільки подивіться на, на ділянки із акацією. Ви тільки подивіться на ділянки із рожевою акацією. Вона вкриває майже всю землю. Під травою скрізь вона. Дякую всім за увагу, за терпіння.